Давненько не було геометрії. На рисунку зображено квадрат ABCD зі стороною 24 см. На стороні BC і AD квадрата вибрано відповідно точки КМ, так що АМ до МД 1 до 2, це відношення, значок відношення, КЦ дорівнює 6. Позначимо. Знайдіть довжину відрізка КМ. Значить, якщо вам дають відношення, будьте певні, що треба буде розв'язати простеньке рівняння. Це фактично коефіцієнти до х, тобто 1х і 2х. Так їх і позначимо. А що ж за рівняння буде? Це ж квадрат, тобто сторона АД також 24, і я кажу, що сума цих ось іксів, тобто х плюс 2х дорівнює 24, ось таке просте рівняння. 3х дорівнює 24, ділю на 3, х дорівнює 8. Що ж я знайшов? Я знайшов АМ. Але все ж мені до КЦ, яке відомо, ну, напевно, МД треба знайти, тому я 8 на 2 помножу. Це буде 16, ну, 2х, так, тому вдвічі більше. Це буде МД. Окей. А далі треба знайти фактично похилу таку, да, бачимо, що не прямий кут КМ, а похила це, ну, гіпотенуза в прямокутному трикутнику. І хоча його зараз тут немає, ми його зробимо. Ми ось так зробимо. Оп. Відтинаємо кусочок, позначаємо L, ось цю точку. І давайте працювати. КЦДЛ прямокутник, я його таким зробив, провів паралельну фактично сторону. Ну, тут 24 CD, бо сторона квадрата, і КЛ, протилежна сторона, також 24 у прямокутника. Залишається лише МЛ знайти для того, щоб вийти на розв'язок. МЛ – це різниця між МД, яке я знаю вже, і КЦ або ЛД, ну це однакові сторони по довжині. Тобто 16 мінус 6 це буде 10. В трикутнику МКЛ, який прямокутний, в мене вже є два катети, і я знаходжу фактично гіпотенузу, яку питають. Щоб її знайти, треба знайти корінь з суми квадратів МЛ і КЛ. Ну, тобто 10 квадрат плюс 24 квадрат. Є класична піфагорова трійка, 5, 12, 13, і тут вдвічі більше, то і відповідь буде 26. Якщо не знаєте такого, нічого страшного, по таблиці квадратів дивитесь, додаєте, і потім також по таблиці квадратів дивитесь, що це за число таке дає вам такий квадрат. Отже, відповідь В. І якщо було цікаво, або якщо просто хочете більше світла у ці часи темряви, то обов'язково підписуйтесь.